Морозно, тракторний майданчик. От, одіваю рукавицю, щоб в руку не холодно було. От, прийшла фура у нас знов, нові надходження. Зараз все покажу, розкажу. І вже люди вибирають тракторця, вибирають собі булатика прошку, по булату в кожну хату. Так. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, місто Житомир, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Будь ласка, друга міська лікарня, пологовий будинок. Тракторців для всіх вистачить. Приїжджайте, вибирайте, купуйте. Вже 5 замовлень. Зараз будемо збирати і відправляти людям тракторці. Завтра, скоріш всього, поїде 244-й Шифен. 244-й Шифен. Сьогодні поїде Булат Прошечка. Зараз вигрузимо фуру і будемо грузитися. Так, дивимося, що в нас тут по наявності. Шифінги. Там, де не пройде МТЗ і ЮМЗ, там пройде Шифен з передком. Тракторці легенькі, тягають ліс, тягають на пилорамах. Ось дивіться, донфени, джіми, склади завалені. Вон стоїть на завтра 244-й Шифен, збирається і прямує до власників. Потім слідуючий буде 404-й у нас шифінг на відгрузку. І прийшли Аріони прошки, сороковки, також вже замовлений. Вигружаємо, збираємо. Показую, бачите, все на складах, що не поміщається на вулиці. Так, зелений у нас GD 504 на 28 колесах на площадці. Булатик 240 за клієнтом, 354 Ловол є, 244 з двохдисковим щепленням. Є тракторець. Елька, рівна підлога 4 плюс 1, 9,5 на 24 на складі з кемовським двигуном. 240 з примусовою навіскою на складі. 350 Елька з примусовою навіскою на ресорах на складі. 240 є. Донфенг, вчора люди телефонували. 244-й люксовий на складі. 404-й Донфенг на складі. Джима 244 реверс, кемовський двигун, бокова куліса на складі. Кубота з фрезою 195 на реверсі є. 205 кубота на реверсі з фрезою є. 245 кубота на реверсі з фрезою є. Чотирьохциліндровий з фрезою GT3 кубота є. 354 з примусовою навіскою на складі. 350 ельочка є.
Так, причіп. Наш житомирська людина замовила причіп на складі. Фрези вже дві замовлено. Буде попутно їхати машина вести тракторці. Завезе фрези. Фрези по 125, 140, 160, 150. Всі поприходили. Слідуюча фура привезе фрези. Фрез всім хватить. Ось нові надходження у нас. Джиме 404. От, Оріони 404, прошки масивні, потужні, з МТЗовською навіскою на примусовій гідравліці. Трактори просто, просто обалденні трактори. 65 літрів бак, вон вони стоять, два штуки, вигружаємося. Ось люди вибирають собі прошку, перевіряють. Ну от, треба вигрузити фуру і будемо грузитись тракторцем. Соліс 26 плюс на складі. Соліс 26 екстра, розширена база на складі. Соліс 26 вузька база на складі. Соліс 26 з кабіною екстра, розширена база на складі. Джима 404 акційна продана. Донфен 244 G2 з реверсом, рівна підлога, бокова куліса на складі. Прошечка одна уїжджає, одна є. Джима 404 з примусовою на складі, КМовський двигун, 404 Донфенчик на складі. 504 з примусовою на 28 колесах Джима. КМовський двигун є на складі. Прошка з кондиціонером LOVOL 504 є кабінник. 504 надійшли, ще надійшли соліси, замовляйте, вибирайте, купуйте. Тракторці просто в чудовому стані. Будь ласка, всіх запрошую на площадку Житомир, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. Орієнтири незмінні, телефони незмінні, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, друга міська лікарня, пологовий будинок. Знайти нас дуже легко. З дороги видно тракторний майданчик. Всі тракторці в гарному стані, всі перевіряються, всі обслужені. І гарантія, доставка, все присутнє. Чекаємо вас на площадці. Всім гарного дня, дякую.